Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую котлети без хліба. У мене дев'ятсот грам було м'яса, дві цибулини більш як середні і п'ять зубчиків часнику. Можна сухий часник додати, я взяла свіжий. Все перемолола, можна цибулю терти на тертушку, я на м'ясорубку молола. Тепер у мене дві картоплини, я вже почала терти, одна більша, друга менша. Це так, дві картоплини такі більш як середні. Тру на отаку тертушечку. Зараз потру її і будемо продовжувати далі. Потерла я картоплю, але не всю. Залишила отак пів маленької та й меншої картоплини. Так що десь дві середні картоплини треба брати, не сильно великі, бо мені здається, що буде забагато тої картоплі, так що не дотерла цю картоплину. Тепер додаю сюди яйця, двоє яєць, сіль за смаком. Я беру таку повну чайну ложку, можливо, ще трішки. Перчик мелений. Можна коріандр мелений, якщо любите. Я люблю, але в мене немає сьогодні. Так що я більш нічого не додаю. Тут чесничок, цибулька, перчик буде достатньо. І замішую фарш. Гарно перемішаю. Замісила фарш, він такий не крутий, рідкий, можна сказати. Ну, не геть такий, щоб, ну, не такий, як з хлібом. Я роблю, буду робити котлетки такі не дуже великі, овальні. І обваляю в борошні. Отакі. І трішки в борошно. Наперед багато їх не буду робити, буду робити і зразу на сковороду класти, тому що фарш такий не дуже густий, не дуже сухий, то буду зразу, сковорода розігрівається, влинула олії і буду потім обсмажувати. Смажаться мої котлетки. І ви знаєте, я спробувала частину у борошні обкачала, а частину без борошна. І вирішила більше борошно їх не вмочати, не обкачувати. Вони гарно тримають форму і без борошна. Так що буду смажити тільки Просто виробляти і смажити. Частину я своїх котлет обсмажила. Оце у мене без борошна. А оце ця сторона, це з борошна. Мені більше подобаються ці без борошна. Вони швидше зарум'янюються, вони акуратненькі. Так що я далі вже смажу без борошна. Просто виробляю і на сковороду. Щоб фарш не був такий рідкий, можна картоплю не зразу в фарш терти, так як я, а окремо натерти і трішки віджати сік. Але вони тримають форму гарно. Мені здається, що так вони будуть соковитіші. Так що зараз досмажую решту, а потім складу їх у сковороду і трішки водички під кришечкою протушу. Покладу лавровий листочок, туди перчинки кину, перець духмяний з горошком. І нехай трішки протушаться. Склала вже свої котлетки в сковороду, додала лавровий листочок, водички линула, перчик горошком духмяний кидаю. І зараз накриваю кришечкою, нехай протушаться хвилин п'ятнадцять-двадцять, і все, і котлетки готові. Приготувалися мої котлетки, протушила вже я їх. Хто схоче готувати, можете обвалювати в борошні, можете не обвалювати. Я ото трішки зробила в борошні, а решту смажила без борошна. І вони гарненькі, якщо сковорода хороша, то вони не пристають і все добре. Так що, кому сподобався рецепт, готуйте. Вийшли такі вони соковитенькі. Ось такі, бачите, не сухі, так як фарш у мене був такий не сухий. Кому сподобався рецепт, сподобалося відео, приготуйте. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого, миру, добра, удачі вам усім і до зустрічі в наступних відео.